Простір у форматі Open Space, сучасні пристрої та лабораторія ходи. В Києві відкрився новий спортивно-реабілітаційний центр для поранених військових.
Ми його назвали Центр відновлення та сили TYTANOVI Rehab. Це центр активності, відновлення сили, ну і з елементами реабілітації, звісно.
Від початку року центр ендопротезування, остеоінтеграції та біоніки відвідали вже п'ятдесят пацієнтів з високими ампутаціями, каже засновник хабу В'ячеслав Запорожець.
Коштує сто тисяч євро. Це
Фахівці зрозуміли, для реабілітації потрібно більше приміщень та відповідне обладнання, тож знайшли поблизу медичної клініки приміщення площею п'ятсот квадратних метрів.
Я за фахом інженер-будівельник, архітектор, тому мені було дуже приємно попрацювати тут і архітектором, і дизайнером. Я зробив концепцію. Я був в багатьох ребцентрах України. Також мені наші хлопці показували ребцентри Європи, Німеччини, Австрії. Дуже цікавий був контент з Америки. І оце те, що тут, то я все врахував.
У центрі є все необхідне для ефективного відновлення ветеранів: загальна зала для занять, спортивний майданчик, три кабінети апаратної реабілітації, кімната для медитації і сучасна кухня, де бійці з ампутаціями займаються з ерготерапевтами та вчаться готувати.
Кожен куток цього центру я підходив, там зелена ліана натуральна. Мені казали, це ж дорого, можна там купити якийсь тренажер за ці гроші. Я кажу, ну це ж відчуття, це радує глаз, живі рослини, це відновлення. Далі у нас є чудові акустичні панелі, жовто-блакитні, червоно-чорні, бо це кров і земля наша.
Антон Іванців з Черкащини втратив на війні дві руки і ногу. Він чекає протезування та півроку проходить реабілітацію у центрі «Титанові». Захисник дуже задоволений новим простором.
Тут є новітні тренажери, дуже гарні реабілітологи і дуже потужні засоби для реабілітації. Тут сосредоточена і лабораторія біоніки, і протезний центр теж є. Людина може отримати все на одному місці.
Сергій Коцюба показує фото першого турніру з баскетболу на кріслах колісних, в якому брав активну участь. Тепер він капітан команди у рідній Одесі. Боєць одним із перших отримав новітній протез. Каже, як подарунок під ялинку тридцятого грудня.
І з того моменту вже хожу, привик. Спочатку було важко, ходив з двома милицями, а потім з одною. Зараз така трость, але вона мені вже заважає.
Крім цього, Сергій займається тренуванням поранених бійців з адаптивних видів спорту та працює ментором у відділенні реабілітації в Одесі. Воїн спеціально приїхав до Києва на день відкритих дверей у TYTANOVI Rehab.
Зал неймовірно крутий. Для реабілітації тут є все і навіть більше.
Олександр Толоченко ще чекає протезування. Йому двадцять три роки.
Болів себе максимально там.
Він родом із Житомирщини. Воювати пішов добровільно, підписав контракт і потрапив на фронт.
Пішов в окремо штурмовий батальйон «Айдар», воював на Донеччині, виконували задачі також в районі Бахмута, Кліщіївки, Іванівського і отримав поранення перед Кліщіївкою. Там.
Під час одного зі штурмів Олександр наступив на міну. Бійцю відірвало ліву ногу нижче коліна, травмувало праву ногу, руку та голову.
Тренування. Ну, ми тренуємося вже три місяці, але у нас, я ж кажу, досягнення вже є.
Сашко переніс багато операцій, вісім днів перебував у комі. Зараз він проходить реабілітацію. Потрохи вже ходить на протезах. Захисник, капітан баскетбольної команди, займається плаванням і піднімає штангу до шістдесяти кілограмів.
Тут ми знаходимося в одному приміщенні, ми бачимо один одного і працюємо в команді. І це дуже мотиваційно, якщо ти бачиш, що хтось працює, і ти працюєш. Буває там, і якщо індивідуально ти не хочеш займатися там один, бо тобі там скучно, то ти можеш там з другом позайматися так само. Ми вчора допомагали один одному там прес качати, і це дуже, дуже класно, і воно мотивує.
Відкрити реабілітаційний хаб допомогли міжнародні партнери та благодійники. У центрі працює чотирнадцять реабілітологів, психолог, лікар-терапевт, хірурги-травматологи.
По-новому. Ну, ось
Одночасно тут можуть займатися до тридцяти ветеранів.
це все безкоштовно. Для потрапляння до нас не треба направлень з військової частини. Треба військовий квиток, медична документація, виписка.
Вже зараз до хабу звертаються ветерани з інших медичних закладів столиці. За рік у такому центрі зможуть отримати реабілітацію шістсот учасників бойових дій. Однак в Україні їх десятки тисяч. Тож таких центрів має бути якомога більше, каже В'ячеслав Запорожець.